Максим Гопка, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу, поруч зі мною, встиг вискочити з метро, домчатися до нас, відповідальна людина, щоб розказати, чому в нас відбулося здорожчання певних продуктів у різдвяно-новорічні свята. Ну, то ясно, ну, є попит, всі поставили на те, на те, там трошки підняли, всі хотіли заробити, і так чи інакше заходив в супермаркети, і полиці були пусті. Але можна один, два, три, які це продукти, ну, найпоширеніше. Зараз з вами зафіксуємо, що які салати робили люди.
Мгм. Доброго дня всім. А, Перше, в принципі, можна сказати, традиційно це овочі. Другий продукт.
Що, картопля навіть здорожчала?
А, ну, ви ж, мабуть, спостерігали.
Ні, ну дивіться, ну просто... А я картоплю не їм останнім часом чомусь.
<laughs> Ага.
Я на макарони, знаєте, я на макарони.
Ну, ди... а,
Але коли я побачила, що здорожчала картопля, я, ну, чесно, здивувалася.
Угу. Ну, дивіться, в загальному овочі а, це, ну, салатного набору, да, там огірок, помідор, традиційно вже починається імпортна продукція. А внутрішній ринок не може задовольняти повністю попит споживачів, і тому традиційно це, як завжди, Туреччина займає майже в цей, починає вже займати в цей період часу до дев'яноста — дев'яноста п'яти відсотків загального ринку, це огірків і помідорів. Це перше. Друге, якщо ми кажемо за продукти внутрішнього виробництва, які були вирощені в минулому році, то зараз ми вже доходимо до такої фінальної лінії по деяким продуктам, по деяким іще тримаємося, в принципі, для, ну, внутрішнього споживання.
Угу.
У нас завжди традиційно вистачало власної продукції, вирощеної на городину, десь до середини лютого, приблизно, плюс-мінус, дивлячись від погодних умов та урожаю, який був в попередньому році. І починається вже перехід більше на імпортний продукт. Тобто він підтримувався на ринку, починався ще з грудня місяця, проте зараз ми входимо в ту фазу, коли переважна більшість овочів буде імпортною.
Цікаво, ну, дійсно, на яку городину, які ціни. Бо я, наприклад, бачила в певних чатах там, знаєте, що яблука Голден по сто дев'яносто гривень. Для мене це, ну, була новинка якась, ну, чесно. А що здорожчали, які продукти? Ми поговорили про городину, так? А якщо ми говоримо про інші продукти, ну, що в нас іще? Ну, м'ясо, щось є.
А, да. Ну, я би взяв би загальний цей фактор по тваринництву, і спочатку по молоку, по молочному напрямку, а також спостерігалося деяке здорожчання, але це підтримувалося тим, що є доволі таки попит від переробних підприємств, що підтримувало високу закупівельну ціну на сире молоко.
Угу.
І як наслідок також мала свій вплив на кінцеву ціну для споживача. Це перший фактор. Другий фактор – це те, що є здорожчання по електроенергії порівняно з минулим роком, тобто і ціна суттєво на переробці вже відрізняється. Також це підтримувалося, ну, з таким безпосереднім, безпосередньо ситуацією, активізацією, мабуть, сказати, бо попиту в, в осені, тобто вересень, жовтень, коли вже діти безпосередньо йдуть в школу, йдуть деякі тендерні закупки, плюс е, безпосередньо е, вже йде е, більше споживання населення, тому що молочні продукти все ж таки в холодний період часу більше купують.
Угу.
І другий е, такий момент ще по тваринництву в плані м'яса, це дивилися таку тенденцію, тобто найбільше споживають українці це курятину та свинину, яловичину вже як третє, на третьому місці продукт, тому що по, ну, економічним факторам, по-перше, по-друге, по доступності, і деяким перед Новим роком, навіть традиційно, коли ми привикли, що ціни, ну, тобто зростають, піст закінчується, да, була ціна все ж таки більш-менш стабільною, і зараз є деякі зниження, очікуються як і на нижчому рівні закупівельних для підприємств, так і для кінцевого споживача.
Я от, поки ви про м'ясо, я все-таки дивилася ще на фрукти. Це ваші дані, ви їх озвучували в інших ЗМІ, і от ви зазначали, що там виноград зріс до двохсот п'яти гривень за кілограм, ну, але не надто так, чесно, часто його особливо купують, так, а лимони, ну, це традиційно.
Це, мабуть, було десь місяць назад, плюс.
Місяць назад.
Плюс, ну, а десь...
сімдесят дві гривні от лимони я сто-, я бачу, банани шістдесят дві гривні, але мені здається, банани зараз дещо впали в ціні, трошки просіли.
Ага. Да, трошки просіли перед Новим роком, да, були постачання. Зараз активізовується імпортна продукція, як я зазначив спочатку, і в деякому мірі це також повпливала блокада на кордонах, тому що крім того, ну, крім польських кордону і ще інших з країнами завжди активно імпортувалася продукція, це Чернівецька область, це Одеська область, тобто додаткові якісь відкриття там на кордоні, які допомогли, ну, продукцію, скажімо так, довести, збільшити на внутрішньому ринку.
Угу.
Плюс треба, ну, не забувати, що цитрусові зараз сезон, і Туреччина та ж сама також починає нам активно дану продукцію експортувати, і тому на внутрішньому ринку країн цих поки не спостерігається шалених якихось скачків цін, що дозволяє е, прорахувати кінцеву ціну в короткостроковій перспективі.
Угу.
Ну, от я дивлюся, мандарини по шістдесят п'ять гривень, але мені, а, а мандарини, мені здається, на свята позростали. Стали дорожчі трошки.
Ну, о, тут все буде дуже просто. Попит, який спричинився святам.
Це так.
До речі, трошки було, скажімо так, непривично в цьому році побачити, незвично в цьому році побачити те, що той чи інший продукт, який зростав в ціні десь ближче вже, давайте так, після Миколая, да, Святого Миколая, після да, шостого, там, сьомого грудня, це почалося десь е, вже наприкінці листопада, тому що і змістилося Різдво, інші свята, і ну, ринок підлаштувався дуже так зразу, да, дуже підлаштувався, е, зручно для всіх, і, мабуть, оцей фактор, те, що ага, там зима, зразу все позростало.
Угу. Після шостого грудня зразу зорієнтувалися люди.
Зростало не тільки із-за того, що зима, ну да, це додатковий фактор, але і те, що і свята перемістилися, тобто попит на даний продукт є раніше, ніж був, і тому це також, скажімо так, один із моментів такого специфі... ну, специфіка цього року.
Наша слухачка пані Ірина нам написала, що ми у селищі Ставище, Київська область, ціни трішки піднялися на яйця, а от на цитрусові навпаки знизилися, і на базарі все є і дешево.
Угу.
Це добре, пані Ірино, це добре, вам пощастило.
Ну, да, в принципі, давайте почнемо з першого, теплиці.
Теплиці. Наше і не наше.
Да, теплиці. Це дуже така цікава тема, вона підкріплюється, крім ситуації, яка у нас склалася в Україні, так і ще і кліматичними змінами в нашому, скажімо, регіоні. От програма грантів на розвиток садів, ягідників, виноградників і теплиць загалом була яка запропонована Міністерством аграрної політики і продовольства в цьому і в минулому році. Вже на сьогоднішній момент, з двадцять, на початку двадцять третього року, двадцять сім господарств отримали грант на розвиток теплиць і сто вісімнадцять господарств на сади, ягідники і виноградники. Тобто сума отриманих грантів становить приблизно шістсот двадцять чотири і два мільйона гривень. Тобто умови грантів доступні є на сайті аграрної політики, вони можуть, кожен, хто зацікавлений, може ознайомитися. Це е, хороший старт і початок в цьому напрямку, тому що, як я зазначив, перше, це і загальна економічна ситуація, і кліматична, яка склалася в регіоні нашому, і друге, це євроінтеграційні моменти, які також е, будуть цікавими як для кінцевого споживача в Європі, тому що, як ми розуміємо і знаємо те, що політика, зелена політика Європейського Союзу направлена на зменшення викидів парникових газів та більш екологічного е, споживання їжі, а овочі відіграють один з самих таких важливу роль. І тому, е, якщо зараз, наприклад, або в найближчій короткостроковій перспективі почати займатися тепличним напрямком, то е, можна починати вже на внутрішнього, на внутрішнього споживача, тому що конкуренція все ж таки через війну трошки змінилася, ринки змінилися внутрішні в областях, в регіонах, і це дало поштовх розвитку для всіх. Тобто, і другий напрямок – це безпосередньо розвивати продукцію на експорт в той же самий Європейський Союз. Доволі таки з цікавою доданою вартістю можна розвивати даний напрямок навіть з переробкою в перспективі. Тому так як зараз Туреччина займає доволі таки на нашому ринку по огіркам, по помідорам велику частку охоплює, вона є, ця продукція дещо може бути дешевша. Дуже коротко я поясню це чому, тому що безпосередньо конкуренція, яка є на внутрішньому ринку Туреччини і України, це два різні напрямки, два вектори, тому що в Туреччині цей напрямок розвивається вже дуже давно, мають свої гранти, субсидіювання внутрі, внутрішньо в країні, тобто вони, вони вже це на потоці. І конкуренція між собою також зумовлює ціни дещо бути нижчими і кращими для закупівлі на експорт в інші країни. Тому сразу скажу, дуже не дивуйтесь, так як у нас ще витрати йдуть дуже великі, а субсидіювання, воно на цей напрямок роботи є набагато меншим, ніж в наших країн-сусід. Тим паче з такою економічною зараз складною ситуацією <clears throat> треба підтримувати в будь-якому вигляді завжди українського виробника, тому що в майбутньому це буде а, таким двигуном прогресу економіки і взагалі аграрного сектору.
Запитання щодо курсу. Ми з вами говорили, що проговоримо. Зразу сюди запитання від нашого слухача.
Да.
Ціни зростають завжди навіть при суттєвому падінні курсу. Основними чинниками є врожайність, наявність, попит, спекуляція та багато чого іншого. Згадайте п'ятиразове підняття ціни на гречку, а в минулому році на цибулю та моркву. Прослідкуйте за щорічним зростанням вартості чорниці. Чорниці, лохину ви маєте на увазі чи чорницю? І яку роль курс долара має до її збира... а, чорницю, збирання в лісі? Здорожчання йде в усьому світі.
Да, в принципі, все було те, що сказано, так воно і є. Перше, почнемо з валюти. Валюту не треба прив'язувати до всього впідряд, тому що є імпортна продукція, да, яка коливається вже за рахунок такого курсу нового, який підтримує Нацбанк, ну вже не фіксованого, ми бачимо тенденцію, тобто ми розуміємо, вже не тридцять шість і шість, а там тридцять вісім зараз, да, як є приблизно, від цього відштовхуємося.
Угу.
Деяка імпортна продукція, ну, вона може, може здорожчуватися. Це перший фактор. Другий фактор є різна інфляція. Це є загальноекономічна, є спож... для споживачів продовольча, тобто на продукти окремо.
Це друге. І третє, те, що паливо також відіграє важливу роль у логістиці зараз, і ми розуміємо, воно теж є не дешевше. Так, ми бачимо деякі там зараз зниження ціни, це за рахунок, знову ж таки, зменшення цін світових на нафту в даний період часу, і загальне те, що почала все ж таки після блокування кордону дане, ну, паливо просто постачатися на внутрішній ринок. Потім, якщо ми кажемо за загальні овочеві тенденції, які були в минулому році, там по цибулі, то ще щось. А, окей, давайте там за цибулю. Цибуля — це взагалі не тільки в Україні, для нас це було тоді як і проблема світова, так і те, що наша територія була окупована і більша часть, да, вирощувалася.
Ну, дуже багато з, з, з Херсонщини цибулі було.
Вирощувалася, ну не тільки Херсон, це Запоріжжя також. Тобто в даному регіоні реально вирощувалось дуже багато овочів, і це вдарило по внутрішньому ринку і відразу, і на протязі всього року. Плюс це підтримувалося світовими цінами великими, тому що цибуля, морква, наприклад, також була дорога в світі, а ми вже в цей період часу цибулю починали активно імпортувати. А у країн-експортерів почалися проблеми на внутрішньому ринку до того, що вже закривали кордони, і ця продукція повинна була на внутрішньому ринку хоч якось споживатися, тому що вона була теж дорогою.
Угу.
Тому тут все наклалося. Зараз ми бачимо якусь тенденцію там з картоплею, але м- це є вплив те, що трошки зменшились посівні площі порівняно з минулим роком, з двадцять другим, позаминулим вже давайте, з двадцять другим роком. І е, в деяких країнах також е, спостерігається, такі як Єгипет, наприклад, е, яка входить країна е, в найбільших там виробників картоплі, вони зараз зменшують чомусь, е, по деяким причинам зменшується е, імпорт насінневої продукції в картоплі.
Угу.
І ми розуміємо, що там на сезон двадцять четвертий, двадцять п'ятий можуть якісь бути вже в їхньому регіоні деякі проблеми. Тобто, ну, такі загальні тенденції, які йдуть по продуктам.
Ви натякаєте, що садити, так? Садити побільше.
Я натякаю на те, що треба, перше, це займатися напрямком роботи, тому що для багатьох це як хтось колись давно займався, але за рахунок конкуренції і високої собівартості в одному регіоні менше, яка була в іншому, тобто це було неконкурентоспроможно і не цікаво для бізнесу.
Угу.
Зараз є можливості, перше, це вирощувати продукцію, прив'язуватися і більше такий широкий вид продукту вирощувати, там картопля, та ж сама цибуля, морква також. І друге – це сховище. Сховище, яке зараз в цьому році, я думаю, будуть іще більше братися до уваги, ніж в минулому і позаминулому році. Велика кількість овочосховищ була, використовувалась. Давайте, вона є в Україні багато, є просто радянські ще, є, які вже не функціонують, їх треба реставрувати. Не було просто на це потреби. Які дієві були, це в південному регіоні, ближче до сходу, там, де, де це багато вирощувалося і функціонувало.
Угу.
Тому другий фактор – це основний такий момент, який треба також піднімати в цьому напрямку бізнесу, це сховище. Для того, щоб ти міг зараз якісно зберегти продукт і вже навіть конкурувати з імпортною продукцією в лютому. Те ж саме цибуля, морква, картопля. Різні бувають варіанти, коли навіть, ну, я думаю, що поки що до експорту найближчий час діло не дійде, але це все, до цього треба йти. Тобто ми входимо в велику європейську сім'ю, там, де а, також ми зможемо конкурувати і навіть з цим напрямком роботи. Але треба трошки зараз буде постаратися.
Ну, до речі, так, цей момент дуже цікавий, тим паче, що ми ж розуміємо, що певні сховища були розбомблені, потім після п- блекаутів вони вийшли із ладу, тому що купа всього там погнило, і його треба було все це міняти.
Ну, плюс технології, які були вже старі, і зараз ті, ну, на, ті країни, які безпосередньо мають основну долю в виробництві там овочів або там бульб, або інших фруктів навіть, то в них можна навіть побачити ці сучасні сховища, як вони влаштовані, як працює логістика. І, тобто це дуже класно, круто, і це...
Ви нагадали, знаєте, мені такі моменти, коли прес-тури, прес-тури в нас колись були е, на початку журналістської діяльності, нас всі, ми їздили на ці овощебази, на ці сховища. І цей, звичайно, запах, коли ти заходиш в це сховище, ну, так, там потім ти ще тиждень ходиш і цю гниль нюхаєш, тому що завжди, ну, таке, знаєте, старе радянське, десь якийсь закуток там ото щось гниє, там щось те-те-те, якийсь там шматок він розходується і на нього більше орієнтир. Ну, от воно якось там животіло, знімали його там за копійки, це, то зараз, коли це все стало бізнесом і його треба утримувати, щоб та людина, яка до тебе завезла свій продукт, щоб вона от скільки завезла тонн, стільки вона його вивезла, ну плюс-мінус там з похибкою маленькою, а не там, де миші з'їли, ще щось типу. Ми, журналісти, пам'ятаємо ці сховища, да. Особливо з того регіону, що ви казали. Ну, важка історія була. А, до речі, зараз же, якщо ми говоримо ще про ягоду, там же там теж з'явився новий е, момент бізнесу, шокова заморозка.
Угу, да.
Звичайно, і в Європі це все дуже ціниться в цій родині, тому що, ну, вона там лишає більше поживних речовин, все таке, але вона і дорожча, і технологічна.
Ну, от щодо ягід, то да, от, до речі, ми а, є також доволі таки активними експортерами малини, а, ожини, да, тобто це дуже також цікаво і в плані заморожених ягід а, ми активно експортуємо майже там до травня місяця, в зимовий період часу, там постійно.
Ожина. Дівчата з Харківщини нам тоді розказували, тому що навіть коли бомбили і була часткова окупація, вони все одно вони змогли, вони витримали. Не пам'ятаю зараз назву вже виробництва цього, і там дали роботу, і всі на цей результат працювали, і возили ту малину далі, звичайно, і потім вибачалися і перед своїми покупцями. Вони кажуть, ну вибачте, дорожче, але ми воз-, ми возили на цю шокову заморозку, щоб ви отримали ту ягоду, до якої ви звикли. І вони втрималися, вони дуже великі молодці.
Ну,
І за наш бізнес, звичайно, наші люди тримаються завжди до останнього.
приклад лохина, яку останніх там три-чотири роки ми дуже полюбили, вона почала з'являтися все більше на внутрішньому ринку.
Угу.
А чому? Тому що більш, ну, я б сказав, би, в західних регіонах почали вирощувати, висаджувати сади з лохиною. І це, ну, як на мене, лохина от в минулому, в цьому році, не дивлячись на всі ситуації, які у нас відбуваються, вона була доступною майже для кожного. Якийсь пік є такий а, часу, там пару тижнів, коли а, її в опті дуже багато, і, і вона а, просто може на рівні даже бути там з іншими ягодами, які були доступні.
Вона абсолютно недорога тоді, да.
А раніше, коли ти дивився на це як делікатес якийсь там, ну це було років п'ять, так вісім назад, десять.
Ну, там, де під двісті гривень сто грамів, звичайно, так.
Ну да, том, тобто і зараз це доступно, це смачно і це можливо. І я вже бачив, мабуть, в цьому році вже планували деякі поставки невеличкі також за кордон експортувати. Тобто це невеликі поставки, ми розуміємо, що це об'єми не ті, які хочемо бачити, але а, банальний такий висновок, те, що український виробник, він пристосовується до ринку, він намагається працювати, і як завжди, ну, буває сезонності, коли ти можеш заробити, да, ціна там більша врожай, десь, ну, ціна підросла, там менша врожайність і навпаки. Тобто, ну, і тоді вже розумієш, чи можеш ти заробляти, чи ні. Але це, ну, дуже...
Пане Максиме, а заакцентуйте, будь ласка, ще на ліщину. У нас же мало людей знають, що насправді Україна одна із найбільших експортерів ліщини. І оце, оці наші цукерочки, які, не буду робити рекламу, в золотій обгорточці, дуже рекламовані, то там всередині горішок саме українські його закуповують.
Угу. Вже, да. Да.
Так, і ви пам'ятаєте, коли в нас почало повномасштабне вторгнення, на європейському ринку в них була проблема, в них того нашого горіха не було, і в них там виробництво трошки забуксувало.
Е, да, була до війни така, скажімо так, доволі таки активний напрямок розвитку грецького горіху. І зараз Горіха, як ви сказали, іншого другого, тобто такого більше садів з'явилося, це також по грантовим програмам. На цей сади також треба час, але е, хочу сказати, що я вже, наприклад, був е, в Київській області на, на підприємствах, де вирощують е, горіхи.
Угу.
Е, в Одеській області дуже активно вже переробка на, е, функціонує. І, до речі, це є якраз е, члени Асоціації Українського клубу аграрного бізнесу. Це компанії, які е, займаються і переробкою, і вирощуванням горіху, мають е, доволі таки е, класний е, досвід вже роботи з партнерами за кордоном з Європи. Це доволі таки цікавий ринок, він є складним водночас, але прибутковим. Реально прибутковим, і теж треба на це звернути увагу.
І там вже довголіття більше цих кущів.
А, довголіття, да, там треба десь, ну, десь з четвертого-п'ятого року тільки починаються такі перші плоди, які вже можна збирати активно. І, тобто переробка, яка там може на пасту, це може бути вакуум для вакуумне зберігання для експорту вже, це може бути як перемелений горіх, додавання там в кондитерські напрямки.
Угу. До речі, наші ж навіть теж молодці, оці всі е, косметичні пілінги і так далі, якщо ми говоримо там про шкарлупу, наші теж вміють вже це обробити, і кісточку, і все. Ну, нічого не стоїть на місці. До речі, ви пам'ятаєте, от шість років тому, який бум був на цю спаржу?
Да, ну не шість, мабуть, я б сказав би п'ять, десь чотири навіть, да.
Вся Західна Україна ростила ту спаржу, і білу, і зелену, і рожеву.
Да. Які тільки не готували, і варили, і жарили, і парили, <laughs> і все одно.
І а потім всі зробили все, все, вже нікому не цікаво, всі спробували, не купують.
Да. Кстати, оце якраз той період часу, коли почались такі нішеве виробництва а, різного напрямку, і бренди, да, і розвивали це як тільки могли, і інстаграми, і фейсбуки, і весь ес ем ем підключався, і це була така диковинка, а потім воно пішло і зараз іде в, в інших всіх напрямках.
І брендингу всі. Я до того, що треба своє теж підтримувати. Звичайно, в кожного свій гаманець, і всім хочеться і смачного, і дешевшого, але не забувайте, що вкладатися в своє, це потім на майбутнє, мабуть, трошки будуть свої дешевші ціни. Трохи почитаю е, слухачів, а пане Максиме, ви готуєтеся три хвилинки до фінального прогнозу по цінам на січень-лютий, добре? Так, пише нам пані Наталя, на всю городину піднялися ціни, бараболя дорога і решта овочів теж. Ірина нам дописує, маємо гарний супермаркет, у якому овочі, фрукти завжди суттєво дешевші, ніж на ядках. Купую тільки цитрусові, вони дешевші. Все інше з власного городу, це з Хмельниччини, Ірина нам написала. Андрій, огірки і помідори закриваємо в сезон, в банки і тепличні не купуємо. Не розумію, для чого переплачувати зимою за ту хімію.
Так, додають нам слухач досвід про Варшаву. Дуже здивувався, коли був у Варшаві, і зрівняв ціни на твердий сир. Виявилося, що польський сир в Києві коштує дешевше в перерахунку на злоті. Навіть так буває. Що ж, буквально ціни зменшаться? Ні, так?
Е, не на все.
Не на все.
Не на все.
Ну, хвилина часу.
Е, да, ми розуміємо те, що кожна продукція, вона була, якщо ми кажемо за внутрішній ринок, да, там вирощена, вона є в тих об'ємах і прикривається імпортно. Все буде залежати від імпорт, від ринків, яких ми імпортуємо на внутрішньому, що в них буде відбуватися. Це перший фактор. Другий фактор – це загальна ситуація, яка буде у нас в Україні. Ми бачимо, що допомога, а, все ж таки ми її очікуємо. Зараз деяких пару місяців нам буде трошки складно, але я не думаю, що сильно повпливає зараз це все на економічну ситуацію, і, ну, саме зараз. Тому на продукти ми бачимо і переробку, бачимо і виробництво йде своїми темпами активними. Ціни будуть зараз е, залежати тільки від попиту і пропозицій. Тобто якісь традиційних таких моментів поки не очікуємо.
Почули вас, а зі слухачами прощаємося. Тихого, спокійного, продуктивного дня вам.